Це була просто катастрофа для міста. Був дуже великий стрес, тому що ми не могли ніяк зрозуміти, що твориться. Приїхало, дуже багато приїхали, в чому були. От просто без одежі, без нічого. В людини був бізнес, в людини була сім'я, в людини була квартира, не одна квартира. І тут раптом в одну хвилину в неї нічого не стало. В об'єднаній територіальній громаді 125 тисяч чоловік. Сюди входить, крім міста Дрогобича, як ви правильно зауважили, що 75 тисяч, ну там десь близько плюс-мінус 3 тисячі. І ще є місто Стебник, який входить до нашої громади, і 32 села. І звідси є десь приблизно 125 тисяч населення. Після 2014 року до нас була перша велика, скажімо так, переселення людей, це з Криму, були кримські татари. Воно не було багато, десь до 300-400 чоловік. Після вже великомасштабної агресії, ну, це була просто катастрофа для міста, тому що місто було на пограничні, і дуже багато людей їхало в Польщу, переселялося з нажитих місць, і був дуже великий стрес. Стрес не тільки для них, а й стрес для нас, тому що ми не могли ніяк зрозуміти, що твориться. Тому що дуже багато людей, особливо з Києва, з Київської, Житомирської, Сумської області, вони приїхали до нас, і нам треба було їм якось зарадити. І це стосувалося не тільки їжі, не тільки щоб їх десь розмістити, от, але найголовніше психологічно заспокоїти людей. Люди приїхали, дуже багато приїхали, в чому були. От просто без одежі, без нічого. У нас було десь на початку, від початку, верніше, великомасштабного вторгнення, десь 20 тисяч офіційно зареєстрованих осіб. Але ви цю цифру можете зразу множити на 3. Тому що дуже багато неофіційно, дуже багато приїжджало до нас на 2-3 доби, дуже багато людей просто не хотіли реєструватися. От, зараз у нас десь налічується близько 16 тисяч. От, і десь приблизно ми по наших розрахунках 30% залишиться все-таки в нас на постійно, тому що немає їм куди вертатися. Це маріупольці, це є луганчани, це є донечани, це є з Херсонської області, яка зараз поки що окупована, і з Запорізької області, яка знаходиться під окупацією. Їх десь ми приблизно думаємо, що буде десь тисяч від 6 до 7 тисяч людей.
Не могли їх зразу всіх зареєструвати і всім всім дати нормальне житло. Дуже часто ми зразу розробили такі пам'ятки, і ще на блокпостах при в'їзді ми роздавали ті пам'ятки, щоб люди знали, куди звернутися за житлом, куди звернутися за харчуванням, куди звернутися за психологічною допомогою. У нас були психологічні пункти розгрузки, розвантаження. У нас були окремі пункти, де збору інформації. І що я би хотів відзначити, це те, що люди, і дякуючи нашим людям, соціальним робітникам, вони зразу вивчали потребу кожного, хто до нас приїжджає, що їм потрібно. Зараз вже більше до нас приїжджають з інших регіонів. Ну, наприклад, приїхали в Івано-Франківську область, ну і дізналися про Дрогобич і приїжджають в Дрогобич. І там за Закарпаття, приїхали в Закарпаття і приїжджають до Дрогобича. Є такі люди, ну, родичі, близькі, знайомі, що роз'їхалися по всій Україні, а тут знайшли роботу, знайшли житло і зразу до себе закликають своїх близьких, рідних. Дуже багато у нас все-таки спочатку було, от як йшла окупація, так воно і спочатку там, от, наприклад, спочатку з Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель, звідти були спочатку люди, то тепер уже більше Бахмут, Слов'янськ, Запоріжжя. І я хочу сказати, вони відрізняються, дуже сильно відрізняються. Ми десь для себе умовно їх поділили на переселенців, ті, що втікають від небезпеки, і від внутрішньо переміщених осіб, це ті люди, які втікають від війни, тобто в яких вже нічого немає. У них розбомблені хати, в них зруйноване життя, і це і психологічно зовсім інший тип людей, і поведінково зовсім по-іншому вони себе поводять і адаптуються дуже важко в середовищі, новому середовищі. Вони несуть ще той відпечаток тої трагедії, які їх... От, дуже багато сіл Херсонської області, де просто вони знищені чи з тої самої Донецької області. Ну нічого, людина мала все. От у нас були з Маріуполя, де в людини був бізнес, в людини була сім'я, в людини були квартири, не одна квартира. І тут раптом в одну хвилину в неї нічого не стало. Ні чоловіка, ні дітей, ні квартири, ні бізнесу, нічого. Ну, природно, що дуже важко. І тій людині, і її підтримати, їй дати віру в те, що вона потрібна, а ще й без, скажімо так, без очей, там, або якщо, не дай Бог, ще без руки, там, якісь фізичні вади, спричинені війною і бойовими діями, ну, це важко. І нам тих людей не шкода, ми не жаліємо, не принижуємо жалістю людей. Нам просто важко зробити в той стан, прийняти її стан, як що вона відчуває. Коли в людини було все, вона зараз каже, я жила в раю. І зараз така ситуація. Це дуже важко.
Якщо в процентному відношенні взяти, скільки людей ті, що переміщилися, ті, що втікають від війни, і ті, що просто вже <laughs> не від війни втікають, а від небезпеки втікають, то я би сказав, 40% це ті, що втікають від небезпеки, тому що їхні міста, вони не під окупацією, а просто люди бояться, тому що їх бомблять. І десь 60% це тих людей, які все-таки вже не мають, їхні будівлі знищені, їм нема куди повертатися і що робити на своїй землі, навіть якщо вони зараз вже деокуповані. Із них десь 10% це ті люди, які вертаються вже з Польщі, з Німеччини, з інших країн. Це за рік вже є і такі люди, які вже повертаються з Італії, наприклад. Дуже багато повертаються, з Польщі вертаються. Ну, десь в процентному відношенні це є, так як я сказав, 40 на 60. Ну, перший канал комунікації: ми нікому нічого не должны. Це номер один. І це повинно всі розуміти, що ми одні нація, ми одні разом страждаємо. І коли приходили, дуже багато було таких, які приходили, і що із-за вас там нас бомблять там і так далі. Ми чітко поставили оту границю, це червоні лінії, через які переступати не можна. Бар'єр должності, комусь щось. Другий бар'єр це те, що ми зробили, і дуже, я вважаю, що дуже позитивно, це ми зразу зробили дуже багато україномовних курсів, і де працювали з психологами. І люди дуже швидко адаптувалися до говору, де не тільки, ну, наприклад, є україномовний курс, але це не є курс, просто вчать української мови, це вчать історії міста, це вчать трагедійні історичні якісь моменти, які пережило місто, саме місто, в якому ви живете. Це екскурсії, які я особисто проводив і розказував про місто, щоб люди, які приїхали до нас, щоб вони зрозуміли, що це з великою, гарною історією, довгою історією, що це не місто, яке побудоване там в 50-х роках чи, ну, нехай буде навіть в минулому столітті. Це місто, яке вже живе, існує близько тисячі років, в якому є свої традиції, яке мало магдебурзьке право, яке було одним із найбагатших міст Австро-Угорської імперії. І знаєте, коли оця гордість за місто, любов до міста, вона передається іншим. І тоді люди Самі стають патріотами міста. От ми дрогобичани, от ми в Дрогобич хочемо. Дуже багато харків'ян, які приїхали, вони стали справжніми патріотами Дрогобичини взагалі. І оце от спілкування, оце така любов до міста, і вони ж теж люблять свій Харків, вони ж теж люблять свій Ізюм, вони люблять і вони відчувають, ми любимо, ми скучаємо за Маріуполем, ми скучаємо за нашим Мелітополем. І тут люди люблять так само своє місто. І оце взаємне таке відчуття любові до свого рідного краю, до своєї маленької батьківщини, це був другий етап, який зняв бар'єри. Спільність. Вони люблять свою малу батьківщину, ми любимо дуже свою малу батьківщину, це нас єднає. І ми хочемо, щоб ви відбудували і вернулися додому, але ми хочемо і то, щоб ви про нас згадували найтепліше. Оце був другий. І третій момент – це все-таки житло, яке ми почали будувати, яке ми почали забезпечувати. І четверте, що це все-таки повністю комунікація забезпечення харчами, одежею, отакою опікою. Вона десь була дуже дозована. Ми прекрасно розуміли, коли людям дуже багато чогось даєш, воно не приводить до користі. В більшості, десь 99% переселенців, ті, що втікали від війни, від небезпеки, вони все-таки адаптувалися. І адаптувалися і до наших традицій, і на вишиванки, на культурні наші всі заходи. Вони перші, вони роблять. Плюс вони допомога армії, вони перші. Плюс наші спільні толоки, вони перші. Тобто місцеві не приходили парки чистити, прибирати, а переселенці, внутрішньо переміщені особи, вони приходили перші. І це надихало. І це було дуже приємно, коли люди, от там, наприклад, з Сєвєродонецька, так, і вони прибирають наш парк. І дивляться там пам'ятник Степану Бандеру, вони там доглядають за ним, чистять. І час він просто згладить всі ті нюанси, які є в нашій одній єдиній нації, просто яку роками, тисячоліттями пробували зробити різною. І все. Мова – це є та як віра. Релігія, якщо взяти такий аспект, то то, що роз'єднує і робить людей різними. Там католики, протестанти, православні, так, це релігія. Але от віра у Бога, вона робить людей разом спільними. Так само і в даному випадку мова – це не є релігія, це є віра. Віра в свою націю, віра в своїх кращих А в отій суб'єктивності, це так як релігія, яка пробує нас всіх роз'єднати. Мова об'єднує. І ми ж спілкуємо, ми всі вивчаємо англійську мову не для того, щоб роз'єднатися, правда? Ми її вивчаємо для того, щоб об'єднатися. Мова повинна об'єднувати, не роз'єднувати. Це раз. По-друге, люди, які це розуміють, вони обов'язково записуються на курси, і вони обов'язково їх проходять, і вони стараються розмовляти. І вірите, ми підтримуємо, і суспільство підтримує, коли людині важко, наприклад, і вона старається щось зробити, її підтримують і кажуть: о, молодці, сьогодні класно, ви ще сьогодні гарніше, ну ваша українська мова стає вишуканою і так далі. Це об'єднуючий фактор. Ну а коли людина принципово і починає всіх заставляти, щоб навколо неї всі розмовляли на нормальному язикі або на чоловіческому, як вони кажуть, воно дратує. От і все. І розумієте, я б не хотів тут ділити це українців на україномовних і українців на російськомовних. Зовсім. Українці всі україномовні. І то, що вони в силу обставини і свого життя в певних регіонах і при певному, скажімо, насиллі, тому що понад 300 років знищувалася українська мова, і бібліотеки, і школи. Вони не замикаються в собі, вони не творять анклави, а вони у нас розселені по цілому місту, по цілій об'єднаній територіальній громаді, і вони нормально адаптуються і з людьми і нормально проживають. Так що я думаю, що в тому плані в нас є гуртожитки, у нас були школи, але ми стараємося людей розселити в середовище іншому, щоб вони відчували, що вони нам потрібні і що вони не гості тут, а вони такі самі, як і ми, громадяни Дрогобичини. Оце дуже важливо. Перше, що ми зробили, це ми зробили опитування, знову ж таки, комунікації. І 90% всіх переселенців, які приїхали до нас, вони сказали, що їм не потрібно тимчасове житло. Тимчасово вони можуть вийняти житло. А 90% сказали, що їм потрібно нормальне житло, тому що в них знищене їхнє житло, їм нема куди вертатися. Ми тоді вирішили, що ми будемо переобладнювати наші незавершене будівництво під або гуртожитки під нормальні квартири, і нам це вдалося зробити. Ми переобладнали наш гуртожиток під багатоквартирний будинок, в якому розмістилося понад близько 52 людей. Це перше. Друге, це є те, що <clears throat> ми почали будувати капітальні будинки, швидке будівництво по канадській системі. І, на жаль, отут ми стикнулися з такою ситуацією, коли держава не давала можливості нам по 590 статті проплачувати капітальне будівництво. І ми той будинок могли побудувати і побудували його практично за 2 місяці, але у зв'язку з тим, що ми не могли виділити кошти з бюджету, цей будинок застопорився, і ми почали шукати тоді у наших Людей, побратимів, з міст побратимів, наших людей, які могли нам допомогти завершити то будівництво. І я думаю, що нам вдалося це зробити, і зараз ми ще будемо не один будинок будувати і ставити, тому що всі зрозуміли, що людям нема де жити, і тимчасове житло їх не приваблює. Ну і нам це важливо, нам це вигідно, тому що висококваліфіковані кадри, які приїхали до нас, це лікарі, це інженери, це спеціалісти, вузькі спеціалісти робітничих професій, там зварники, фрезерувальники і так далі. Вони нам дуже потрібні. Вони піднімають нашу економіку. І щоб вберегти тих людей, щоб їх забезпечити, ми все робимо для того, щоб їм дати нормальні умови життя. Це дуже важливо. Ясно, що всім ми не зможемо дати, тому є категорійність, тому у нас, наприклад, житло получають по балах, які набирають. Якщо це багатодітна сім'я, якщо там є якісь ще фактори, які додають плюсів, і тоді тільки по тій шкалі ми даємо в першу чергу житло. Обов'язково, щоб мали роботу, щоб були працевлаштовані у нас, і обов'язково, щоб ці люди не мали куди вертатися. От так у нас і відбувається. Житло ми будемо будувати, я думаю, що через рік, через два Дрогобич забезпечить всім житлом. А люди, які приїхали разом з релокованими підприємствами, спеціалісти, для них самі власники тих підприємств готові будувати житло. І це теж дуже важливо. І від нас тільки вимагають там землю дати їм або допомогти їм в цьому. Ну, створення нових робочих місць, відкривання нам очей, що у нас насправді дуже багато є вакансій, але людей, на жаль, дуже мало, які би могли ті вакансії заповнити. Тому що робітничих професій, таких як зварники, фрезерувальники, оператори ЧПУ станків, от, їх, на жаль, таких спеціалістів немає. І, на жаль, наша освіта їх не... Нас дають юристів, дають дуже багато бізнесменів, менеджерів, офіціантів. Но от таких професій, які зараз вкрай необхідні, на жаль, дуже мало. І це нам відкрило якраз ми свою освіту і свою професійну освіту налаштовуємо зовсім на інші рейки. Це перше, це теж вплив, це дуже важливий вплив. Друге, це те, що ми побачили, що нам вкрай необхідно дуже багато давати людям можливості заробити самим на тих релокованих підприємствах, але люди не звикли працювати.
Серйозно, тому що вони все-таки заробітчани і звикли, в Польщу поїхав, з Польщі вернувся, там заробив копійку, тоді протратив. Це теж проблема, яка зараз винесла, і я думаю, що воно в економічному плані якраз ті релоковані підприємства, які заставлять системно працювати і бути на місці весь час, це дуже позитив великий. І третє – культура, виробнича культура. От релоковані підприємства нам показують, наскільки висока виробнича культура була. Ну, наприклад, я візьму харківське підприємство, я вражений від їхньої виробничої культури. І це все впливає на економіку. Я впевнений, що економіка міста буде процвітати, дякуючи якраз релокованим підприємствам і культурі виробництва на тих релокованих підприємствах. 30% всіх переселенців, вони у нас працевлаштовані приблизно. Ті, що були безробітними, ті, що не мали власного бізнесу, вони 30%. Це десь приблизно, якщо в абсолютних цифрах, от тих людей, які були не працевлаштовані, це десь 161 людина, яку нам вдалося працевлаштувати. Решта вони самі собі знаходять роботи, вони самі собі відкривають свої маленькі бізнеси, вони або працевлаштовані за місцем проживання. Вони не є безробітними. Значить, у нас є 24 захисні споруди, то, що я вже сказав, 52 укриття і 1495 підвальних приміщень, які ми переобладнали під захисні споруди. Значить, в них є цокольних приміщень, це є 256 і погребів 809. Тобто ми постаралися забезпечити всі частини міста і навіть села, і населені пункти, щоб людина могла в разі необхідності мати де сховатися і обезпечити своє життя. Їх у нас 8, в яких є повністю все необхідне, і харчові запаси, і вода, і туалети облаштовані, і, ну, все, що необхідно, але їх 8, і там можна перебувати досить довгий проміжок часу. Дрогобич готувався до цієї війни. Я як військовий, я знав, що рано чи пізно це буде, і готувався ще задовго до великомасштабного вторгнення. У нас формувалася і тактична медицина, у нас формувалося і ведення бойових дій в місті, і так звані плани фортеця і тому подібне. У нас були групи знешкодження і боротьби з антидиверсійними групами і так далі. Я не буду про все це говорити, хочу тільки сказати і зазначити одне, що дрогобичани, вони зараз в дуже великій кількості є на передовій, і я гордий за кожного дрогобичана, тому що коли мені командири дзвонять і кажуть, що це найкращі воїни, вони найкраще підготовлені, мені це дуже приємно.